Привіт, це Mari Bu, ваша антивчителька англійської мови. І зараз я покажу вам, чому вам варто подивитись це відео. Але спочатку несподіваний тест. Який звук англійською видають ці тваринки? Хрю-хрю? Е, гав-гав? Кря-кря? Ква-ква? Якщо ви сказали так хоча б на одне питання, це відео точно для вас, тому що м-м, ні, зовсім не так. У цьому відео я розкажу вам про все, що треба знати про тваринок англійською. І ви точно здивуєтесь. Особливо те, як англійською передають звуки різних тварин. Let's go! І першим привідом для вашого здивування буде те, що почнемо ми не з собачок і не з котиків, а з півнів. Ну, тобто з тваринок півнів, не з петухів.
Путин петух.
Перш ніж ми розберемось зі словом півень, rooster, пропоную спочатку розібрати, як буде курка. Chicken, скажете ви. І будете праві, але тільки якщо мова йде про м'ясо або ж про ось таких тваринок взагалі, без уточнення їх віку і статі. А тепер точніше. У дитинстві курка називається chick, тобто курча. А доросла, наприклад, курка жіноча – це hen, ну а півень – це rooster. А chicken, ще раз, це або м'ясо, або взагалі ось така ось тваринка, коли ми не знаємо, якої вона статі і скільки їй рочків. Не всі знають, що є ще одне слово, яке теж означає півень, і це cock. Але тут така справа, <clears throat> cock – це ще й хер. І якщо ви досі не розуміли отой вірусний тік-ток, <laughs> де хлопець думає, а що ж подарувати своїй коханій, і дивиться її історію браузера,
I had no idea what I was gonna get my girlfriend for her birthday, so I checked her browser history and did a little research. I'm gonna get her a big one of these. She's gonna love it.
і бачить там black cock і вирішує, що їй треба подарувати чорного півника, вона гуглила зовсім не півника. Але як же так сталося, що було собі слово cock, яке означало півник, і тут люди вирішили, що треба вигадати інше слово rooster. Показую, це не я придумала, це в Вікіпедії <laughs> написано, можна вірити. According to Merriam-Webster, the term rooster, uh, a roosting bird, originated in the mid or late eighteenth century as a euphemism to avoid the sexual connotation of the original English cock.
Тобто слово rooster придумали спеціально, щоб слово cock не плутали з хером. Ну, питання взагалі інше, як в принципі сталося так, що пташку цю назвали <laughs> словом, яким називають хер, або навпаки. Ну, про це вже ми не дізнаємось, скоріш за все, і яке слово використовувати, вирішувати вам. Я пропоную все-таки rooster, щоб не було е, якихось зайвих непорозумінь. І я спеціально сказала слово хер, не пеніс, не член. Ви, мабуть, зараз очікуєте, що я скажу <laughs> максимально велику кількість синонімів. Тобто це така непристойна, дуже розмовна форма назви цього статевого органу. Ось так. Тому краще rooster, кажіть, коли про пташечку. А що ж ці рустери кажуть англійською? Не кукуріку, як, до речі, українською правильно казати, а cock. Муха знову cock. Cock-a-doodle-doo! Cock-a-doodle-doo! Cock-a-doodle-doo. Вони такі, так, будемо називати цю пташку словом rooster, але слово хер залишимо все одно у тому, як вона співає. <laughs> Cock-a-doodle-doo. Доволі неочікуваний був цей cock-a-doodle-doo, але зараз ви взагалі впадете. Питання.
Question.
Хто з тваринок каже ribbit? Ribbit. От читаєте ви книжечку, і там написано ribbit. Ні, не риба. Риба взагалі нічого не каже, <laughs> якщо ви не в курсі, мовчить. Так каже жабка. І все-таки можна знайти логіку, якщо читати це з певною інтонацією. Отак, ribbit, ribbit, вже схоже, так? Але ви ж скажете, ну, дивись, жабка каже ква-ква, правильно? Так, українською, а от англійською ква-ква каже качка. Якщо більш точно, то це звучить як квак-квак і теж доволі схоже. До речі, поки я перевіряла, як кажуть українські жабки, трапився мені е, такий приклад, як кум-кум. <laughs> Напишіть в коментарях, чи це правда, і якщо так, уявіть, як дивно це виглядає <laughs> для англомовних людей. Ну, точно дивніше, ніж ribbit-ribbit. Для тих, хто не зрозумів, якщо ку... кум-кум написати ось так, C U M, C U M, то це буде вимовлятись як кам-кам і буде перекладатись як кінча-кінча. Бачили оці фоточки, так, де е, якась позначка, яка вказує на дорогу до ЦУМу, <laughs> десь на Хрещатику. Тупо транслітерована англійськими літерами, і там написано C U M. Кому кам, туди, будь ласка, в тому напрямку. Такий банк сперми там десь, мабуть, знаходиться в підвалі.
Друзі, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підпискою на цей канал і коментарями, тому що саме так YouTube алгоритми будуть розуміти, що українцям таке подобається. І таким чином буде більше україномовного контенту на YouTube, люди будуть дивитись україномовні відео і нарешті перестануть дивитись Р Е У С Н Ю. Так, що у нас ще є? Пташечки кажуть tweet, і звідси, власне, і Twitter, а тепер вони, очевидно, кажуть X X X. Тобто, ще раз, to tweet – це цвірінькати, а Twitter, ну, просто трошки по-іншому пишеться, але від цього слова походить. Комарі роблять звук, який називається buzz, жужжати. Правда ж схоже на сам звук? Цей спосіб формування слів називається onomatopoeia, в перекладі так само ономатопея, що означає, що слово утворюється на основі того, як воно звучить. Наприклад, слово hiss – це шипіти. Чуєте, як воно звучить? Hiss. А roar – якийсь у мене такий.
Scream at him. Jesus fucking Christ.
Вау! О! Так ось, <laughs> слово roar – це ричати, ну, як леви чи тигри. Або натовп людей теж може roar. Ну що, настав час для кицьок? Cat, kitty, kitten, kitty cat чи навіть pussycat, або просто pussy. Усі ці слова ми використовуємо, коли говоримо про котів. Якщо чесно, I am not a cat person. Зараз поясню, що я сказала. Якщо ви кажете I am a cat person, це не означає, що ти киця. Це означає, що тобі подобаються кицьки. Потренуємось. I am a dog person, I am not a cat person. Тобто мені подобаються пси більше, ніж кицьки. What about you? What kind of person are you? Це питання, щоб ви зараз написали в коментарях, що вам подобається. Можна навіть сказати I am not a people person, <laughs> якщо тобі не дуже подобаються люди, наприклад. Або I'm not a pizza person. Я не дуже люблю піцу. Тобто я не піцна людина. Добре, повертаємось до кошачих звуків. В англомовних країнах киці кажуть мяу, і пишеться це ось так. А ще кицьки можуть purr, purr, тобто мурчати. Soft kitty, warm kitty, little ball of fur.
Happy kitty, sleepy kitty, purr, purr, purr.
Perfect. Невдоволені киці роблять яу або cry out loudly, але це не цікаво. А ще вони можуть hiss, так само як і змії. І слово hiss ми тільки но розбирали, коли говорили про ономатопею, тобто звуконаслідування. Я думаю, ви помітили, що я ніколи не прошу вас допомагати мені через Patreon чи BuyMeACoffee, просто тому, що я справлюсь якось сама, не переживайте. Ви часто просите: "Ой, де у тебе Patreon?" Немає. І якщо ви дійсно хочете мені віддячити, тому що вам подобається те, що я роблю, будь ласка, долучайтесь до нашого активного збору за посиланням в описі до цього відео. Тому що допомога нашій армії – це найважливіше, що ми зараз разом маємо робити. Ну, а тепер повернемось до самих назв для кицьок. Боже, ця пальма просто мене <laughs> манить. Пам'ятаєте, я казала, що кицьок можна називати словом pussycat або просто pussy? Е, сюрприз, який, мабуть, вже і не сюрприз, якщо ви давно дивитесь мій канал, але розкішниця жіноча теж може називатись словом pussy. Oh, little pussy, oh pussy, my love, what a beautiful pussy you are. You are, you are, what a beautiful pussy you are. Я зараз не придумала цю пісню і не взяла її з фільму для дорослих. Ця пісня реально існує і вона для дітей.
Oh, lovely pussy, oh, pussy, my love, what a beautiful pussy you are.
Але детальніше про це я вже розказувала у своїх чисельних відео про дорослу англійську. Там можете, ну, <laughs> в коментарях до відео можете подивитись про pussy і про інші різні цікаві, але важливі терміни для англійської мови. Знаєте, що буде, якщо звести злу корову і злу вівцю? Two animals in a bad mood. Зрозуміли чому? <laughs> Тому що вівці кажуть ба, а корови кажуть му. А якщо говорити саме про дієслово, що позначає звук, який видають вівці, то це буде to bleat – блеяти. Ну а дієслово мичати звучить так само, як і сам звук. Чому? Так, хто там ще у нас буває? Pigs – свинки. І щоб про них поговорити, нам знадобиться ось це. У всіх нас скарбничка асоціюється саме зі свинкою. З англійською це ще й перекладається як piggy bank, незалежно від того, чи дійсно вона у формі свині. То який же звук робить свинка? Мабуть, там зараз буде якийсь хро-хро або хрю-хрю. Перевіряємо.
Oink, oink. Саме так. Це англійське хрю-хрю. Oink, oink. Особисто для мене це найдивніший звук тваринки, мабуть, тому що, ну, наприклад, ribbit, ribbit якось ще схоже на те, що каже жабка, або там quack-quack, це схоже на качку, а oink, oink я не знаю, хто це придумав. А як дієслово, хрюкати – це to grunt. Ну, тут щось таке брутальне все ж таки є, тому тут більше логіки, ніж в самому oink-oink. А ще свинки можуть squeal верещати, теж дуже схоже на звук, погодьтесь. І стосовно людей це, до речі, теж використовується, особливо, коли хтось верещить від радості, типу такий «Уі!». Тут зараз буде, на перший погляд, звичайнісіньке відео, де дівчата розказують про цей звук, але там дуже цікавий індійський акцент.
Squeal. To make a shrill cry or noise.
Hey, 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 I have to tell you something.
What? Tell me.
Tomorrow we are going to have a pajama party.
Pajama party at our place?
I knew you were going to squeal like that, but yes!
Yay! I love pajama parties! They make me squeal with delight.
А тепер поговоримо про собак. І для цього настає зоряний час мого пса Тіріона Ланністера. Знайомтесь. Тірюша, come! Вау! Такого не буває зазвичай. Sit! Ні. <laughs> Sit! Down! Це не... Я не маю на увазі, що він down. Down – це просто лежати англійською. Так, а тепер коронний номер Тіріона виконується вперше. Speak! Speak! <laughs> Зараз він мав гавкати, тому що speak – це голос. Голос! Speak! Зазвичай, взагалі-то, коли у нас зйомки, ми закриваємо нашого... Що ти ходиш тепер <laughs> за мною? Закриваємо нашого песика в ванні, тому що він хропе. До речі, англійською хре... До речі, англійською хропіти – це to snore. Молодець. Place. Це я вже постфактум кажу. <laughs> Місце. Молодець. Good boy, good boy, good boy. Бачите, навіть мій пес вивчив англійську, хоча він родом з Краматорська, на секундочку. Так що, може, і для тебе вже настав час вивчити англійську так, щоб було не соромно. Якщо так, а я впевнена, що це так, наступна вставочка якраз для тебе. Вставочка.
Ну як вам? Подобається вчити англійську зі мною? Скажіть весело. А якщо я скажу вам, що у вас є можливість за два місяці вивчити всю основну англійську граматику для вашого рівня? Звучить потужно, правда?
Вважаю, дуже потужно.
Дивіться, як це відбувається. Ви записуєтесь на курс, проходите невеличкий тест, і я записую вас в конкретну групу. А далі ви двічі на тиждень відвідуєте заняття. Кожної неділі у вас буде лекція в Ютубі. Під час цієї лекції ви вивчите всі правила, які стосуються цієї теми. А також я буду давати вам різні завдання, ставити запитання, і все це ви будете писати прямо в прямому ефірі в чаті, а я буду реагувати на це і коментувати. А потім кожної середи ви будете проходити практичне заняття, де будете закріплювати саме цю тему на практиці. А окрім цих двох занять, протягом тижня ви будете виконувати домашки, спілкуватись зі мною і з іншими учасниками курсу у спільному чаті і вивчати англійську максимально ефективно і інтенсивно. Все це буде впродовж восьмох тижнів, тобто двох місяців. Але скажу вам один секретик, зазвичай я додаю ще один бонусний тиждень, про який навіть ніхто не підозрює. А тепер найкраща новина. Знаєте, скільки це коштує? Скільки? Ну, як думаєте? тисяча триста гривень. А для військових – нуль. Безкоштовно. В описі до відео є посилання. Бігом. Окей, у мене неслухняний пес, ви мене розкусили. Ну, що ж робити? Тобто, ну, він слухається, але <laughs> коли йому це дійсно потрібно самому. Ну, а звук, який ми зараз мали би почути, який видають собаки, коли вони гавкають, це вуф, вуф-вуф, вуф, гав-гав. Але це на примітивному рівні. А якщо більше заглибитись, то є і інші звуки, які видають песики. Наприклад, злі пси growl, гарчать. Дуже схоже на ось це. Тому цей стиль співу і зветься growling. А ще пси можуть whimper або whine, тобто скиглити. Те ж саме можна застосовувати і до людей. Сказати «Stop whining, you fucking pussy».
Stop whining. Your kids are soft.
Ой, я ж забула вам сказати, <laughs> що словом pussy можна ще й називати людину, яка багато скиглить і нічого сміливого і серйозного зробити не може. Такий нитик, такий мі-мі-мі, pussy.
Don't be such a pussy, Jamarcus. Come on.
А ще собаки, особливо їх прадавні предки вовки, можуть howl, тобто вити.
Shall we howl? That's how we howlin', growlin', wildin'.
Ну що ж, із командою Speak, яку не дуже хоче виконувати мій пес, ми розібрались. А які ж іще бувають команди, які кажуть собакам? Давайте розберемось. Sit – це сидіти. До речі, чимось схоже. Тому якщо ви скажете сидіти якійсь англомовній собачці або скажете sit собачці україномовній, то і та, і та зрозуміє. Перевірено. Down – це лежати, дослівно вниз. Place – це іди на місце. Place – це місце, власне. Stay – це чекати, але е, дослівно stay – це залишатись, тобто залишайся там, де ти є. І ще є така команда, як heel, тобто поруч. Коли ви кажете, щоб собачка йшла з вами поруч, треба казати heel. Е, взагалі heel – це п'ятка. Ну і якщо ваш песик дуже сумлінно виконує всі команди, можете порадувати його і сказати «Come here, I'll pet you, pet you». Іди сюди, я тебе погладжу. До речі, можете зустрічати і такий варіант написання, і ось такий. І взагалі-то у слова pet є декілька значень, як і у багатьох слів в різних мовах, особливо в англійській. Одне із них – це тваринка, яку ви маєте вдома, тобто ваш домашній улюбленець. Приклад, як у питанні «Do you have any pets?», тобто чи є у тебе домашні улюбленці? До речі, у тебе є? Якщо є, пиши в коментарях. А як дієслово це означає гладити собачку. Але не тільки собачку. <laughs> Саме тому існує слово petting, тобто петінг, що є якимись ласками перед заняттям сексом. А ще є слово stroke, це теж когось погладжувати, але якщо pet – це ось так, <laughs> то stroke – це більше ось так. От я думаю, що киці більше люблять, коли їх stroke, <laughs> if you know what I mean. Вважається, що слово stroke більше притаманне саме британській англійській. Ну, наприклад, сидячи перед каміном, хотіла сказати, з келихом віскі в одній руці і сигарою в іншій, але зрозуміло, що треба ще третю руку, щоб, <laughs> власне, stroke тваринку. Ну, щось подібне таке. Я тут вже трішки натякнула на те, що слово pet має несподіване значення із сексуальним контекстом, і сюрприз, слово stroke також. І означає воно дрочити. Особливо, коли мова йде про чоловіків. А ще одне, ще більш несподіване значення – це інсульт. Саме тому існує такий жарт, коли е, чоловік задовільняє себе, сидячи в машині, і жінка підходить і каже, що ти, блін, робиш тут?
What are you doing?
The doctor said I could touch myself whenever I want.
А він каже, the doctor said I could jerk off anytime I want. Типу, ну, лікар же сказав, що я можу дрочити, коли хочу.
No, he said you could have a stroke at any time.
Oh.
А вона каже, ні, лікар сказав, що у тебе інсульт може статись в будь-який момент.
Ще раз дякую вам за підтримку цього каналу вподобайкою, підпискою і коментарями. Це дійсно допомагає просувати і розвивати навчальний і цікавий розважальний україномовний квітучий YouTube. Дуже дякую вам і поширюйте це відео серед друзів. Сподіваюся, що їм теж сподобається. Thanks for watching. Bye!
If I can't help falling in love with you.